На цьому занятті розглянемо ще один цікавий вид систем, який називається однорідні системи. Це системи, в яких обидва рівняння або одне однорідне. Що це значить? Це значить, степінь кожного доданка однакова. Давайте подивимось. Якщо розглянути, наприклад, ось оце рівняння, степінь цього доданка друга, степінь константи не враховується. Степінь цього доданка друга, бо перша і перша разом друга. Степінь цього доданка друга. 0 – це довільна степінь, бо завжди можна 0 записати як 0 помножити на х в другому степені, чи як завгодно. Отже, 0 довільний степінь. Ось оце рівняння. Це вже рівняння має ліворуч четвертий степінь, а праворуч це 4, це нульовий степінь. Тобто ми можемо тільки дописати сюди, помножити, наприклад, на х в нульовому степені. Тобто оце рівняння неоднорідне. А ось оце рівняння однорідне, бо степінь кожного доданку друга. Аналогічно, наприклад, тут степінь цього доданку друга, друга, а тут нульова. Значить, це рівняння неоднорідне. Тут третій степінь, третій степінь, бо перший, другий і третій степінь. Значить, оце рівняння однорідне. Ну, давайте спробуємо деякі з систем розв'язати. І, до речі, ось оця система. Також перше рівняння однорідне другого степеня, а друге рівняння неоднорідне. Значить, будемо розв'язувати таким чином. Те рівняння, яке однорідне, поділимо. Ну, важливо ще розуміти степінь однорідності. Степінь однорідності цього рівняння друга. Наприклад, степінь однорідності цього рівняння третя. Значить, ми можемо зараз зробити ось таке перетворення з першим однорідним рівнянням. Поділимо частину, яка знаходиться ліворуч і праворуч, або на y в другому степені, або на x в другому степені, не дорівнює, звісно, нулю. Ну, в даному випадку давайте поділимо на y в другому степені не дорівнює нулю. Що значить не дорівнює нулю? Це значить, що ми зараз, поділивши, виключаємо з розгляду точки, в яких y дорівнює 0. Отже, потім окремо необхідно буде перевірити, а y дорівнює 0 є розв'язком чи ні даного рівняння. Ділимо xy поділити на y в другому дорівнює y в другому поділити на y в другому. Виконуємо тут скорочення і тут скорочення. І ми отримали x поділити на y дорівнює одиниці.
Звідси тепер досить зручно виразити або змінну x через y, або змінну y через x. Ви скажете, а чого ми цього одразу не зробили? А тут було незручно це робити. Справа в тому, що в даному випадку це вже лінійний вираз виходить. X дорівнює y. І ми тепер замість x і в друге рівняння можемо записати y і розв'язати. Або можна було записати y дорівнює x. X дорівнює y, це ми виразили з першого рівняння. Тепер в друге рівняння замість x також пишемо y в кубі, додати y в кубі дорівнює 16, 2y в кубі дорівнює 16, y в кубі дорівнює 16 ділимо на 2 – 8, звідси y дорівнює 2. Відповідно, так як ми маємо x дорівнює y, то і x також дорівнює 2. У нас залишився ще неперевірений випадок, якщо y дорівнює 0. Пишемо, якщо y дорівнює 0, то це число буде розв'язком ось цього рівняння. Але чи буде це розв'язком системи? Давайте подивимося. Значить, якщо ми сюди підставимо замість y 0, то ми отримаємо x в кубі дорівнює 16. Отже, ми отримаємо ще один розв'язок. Якщо y дорівнює 0, то x в кубі дорівнює 16. Ну, в даному випадку, мабуть, доречно добути корінь кубічний з 16. Ось так. Можна розписати 16 як 8 помножити на двійку і отримати корінь кубічний з 8 на 2 дорівнює корінь кубічний з 8 – це двійка, помножити на корінь кубічний з двійки. Отже, друга відповідь у нас буде 2 помножити на корінь кубічний з 2 і 0. І 0. А перше ось це ж залишається х дорівнює 2, y дорівнює 2. Тобто дана система у нас має два розв'язки. Давайте ще подивимось приклад системи, в якій одне з рівнянь однорідне. Ну, також можна розглянути одразу, ну, давайте ось цю систему розглянемо. Я запишу її тут. Х квадраті додати y квадраті дорівнює 2, х в кубі додати y х квадраті дорівнює 2xy в другому степені. Справа в тому, що відомі нам способи розв'язування не принесуть очікуваного результату, бо, наприклад, спосіб підстановки у нас немає як легко виразити одну змінну через іншу, щоб потім підставити. Точніше, ми то можемо виразити, наприклад, х квадраті звідси, але як сюди підставляти, якщо ось тут немає х в квадраті?
Тому слід вп'ять скористатись тим, що одне з рівнянь тут однорідне. Яке? Друге рівняння. Причому воно однорідне третього степеню. Третього степеню. Третій степінь, третій степінь, третій степінь. А ось перше рівняння неоднорідне, бо ліворуч стоїть вираз другого степеню, а праворуч нульового. Будемо починати працювати з цього рівняння. Для цього поділимо ліворуч і праворуч, ну, скажімо, на y в третьому степені. Тоді ми отримаємо х в третьому поділити на y в третьому, додати yx в квадраті поділити на y в третьому, дорівнює 2xy в квадраті поділити на y в третьому. Там, де можна виконати скорочення, скорочуємо. Ось тут закреслюємо третій, залишається другий. Тут другий, і отак залишається. А тепер можна записати, що це х поділити на y в третьому степені, додати х поділити на y в другому степені. Ну, і можна записати дорівнює 2 помножити на х на y, або перенести ліворуч, буде 2х поділити на y і дорівнює 0. Тепер можна зробити заміну х поділити на y, позначити новою змінною, наприклад, t. І ми отримаємо ось таке рівняння. T в кубі додати t в квадраті, відняти 2t дорівнює 0. Очевидно, одним з коренів цього рівняння є t дорівнює 0, бо ми можемо t винести за дужки. Тоді залишається t квадрат, додати t, відняти двійка дорівнює 0. Звідси дійсно отримали t дорівнює 0. А друге рівняння квадратне. Можна його розв'язати через дискримінант, можна по формулам Вієта, кому як подобається. Дискримінант тут 9, t1, t2. Це мінус 1 відняти 3 поділити на двійку, мінус 1 додати 3 поділити на двійку. Тут буде мінус 2, тут буде 1. Це наше t. Але тепер повертаємось до змінної х поділити на y. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що перший випадок х поділити на y дорівнює 0, другий випадок х поділити на y дорівнює мінус 2, і третій випадок х поділити на y дорівнює 1. З кожного з них можна отримати з першого, що х дорівнює 0, з другого, що х дорівнює мінус 2y, з третього, що х дорівнює y. І тепер ось оце вираження х через y ми можемо підставити в перше рівняння, бо ми працювали з другим рівнянням. А тепер підставимо в перше рівняння. І по черзі будемо підставляти і отримувати вже відповіді до системи. Беремо перше.
Х дорівнює 0. Якщо х дорівнює 0, підставляємо сюди 0 і отримаємо y в квадраті дорівнює 2. Звідси х дорівнює 0, y дорівнює 2, і також х дорівнює 0, y дорівнює не 2, а корінь з 2, мінус корінь з 2. Отже, перша пара розв'язків 0 корінь із 2, 0 мінус корінь із 2. Так, запам'ятали, я так і буду обводити, бо їх чималенько. Друга частина. Беремо х дорівнює мінус 2y. Підставляємо сюди замість х мінус 2y. Буде мінус 2y в квадраті. Додати y в квадраті дорівнює 2. Тут будемо мати 4y в квадраті, додати y в квадраті, це буде 5y в квадраті дорівнює 2. Звідси y в квадраті дорівнює 2 п'ятих. І звідси y дорівнює корінь із 2 п'ятих, і y дорівнює мінус корінь із 2 п'ятих. Але це y, а x у нас це мінус 2y. Значить, нехай це буде у нас тут x1, y1, x2, y2. Це буде x3, y3, y4. А тоді x3 у нас буде, необхідно ось оце помножити на двійку, ну це буде 2 помножити на корінь із 2 п'ятих. А x4 це буде 2 помножити 2, бо тут мінус, на корінь із 2 п'ятих. Отже, ось іще одна пара і ще одна пара. І остаточно х дорівнює y. Зараз спробуємо отримати ще розв'язки. Третій випадок. Якщо х дорівнює y, підставляємо сюди замість х y і отримаємо y квадраті додати y квадраті дорівнює 2. Або 2y квадраті дорівнює 2, звідси y квадраті дорівнює 1, y дорівнює 1 і y дорівнює мінус 1. Але це вже у нас буде y п'ятий і y шостий. Ну, відповідно, так як у нас x дорівнює y, то x п'ятий також буде дорівнювати 1, і x шостий також буде дорівнювати мінус 1. Ось іще розв'язок, і ще розв'язок. Отже, ми отримали, що наша система має 1, 2, 3, 4, 5, 6 розв'язків. 6 розв'язків. Досить складно було б розв'язати цю систему, якби ми не використали такий спосіб. Аналогічно розв'язується ось оця система. Ми зараз не будемо її розв'язувати, але давайте намітимо шляхи, щоб ви могли самостійно спробувати це зробити. Які шляхи будуть? Значить, перше, однорідне рівняння у нас перше.
Воно однорідне другого степеню. Значить, ми маємо поділити ліворуч і праворуч на що? Або на х в другому степені, або на y в другому степені. Але не забудьте, коли будемо ділити, наприклад, на y в другому степені, то ми маємо записати, що він не дорівнює нулю, і потім окремо провірити, якщо y дорівнює нулю, то що ми получимо? Якщо y дорівнює нулю, необхідно підставити замість y 0 і отримати, що x дорівнює 0. Отже, якщо y дорівнює 0, то x дорівнює 0. Але така пара x0, y0 не буде задовольняти другому рівнянню. Так що якщо ми, забути не можна, тому що в даному випадку це не буде розв'язок, а в попередньому ж випадку це ж було розв'язком. І тому поділяємо тут ліворуч, праворуч на y в квадраті не дорівнює нулю. Переходимо до виразу x поділити на y, замінюємо його новою змінною, і ми отримаємо тут, що буде 2t в квадраті, додати 3t, відняти 2. І розв'язати відносно квадратне рівняння відносно t, потім виразити x через y і підставити в друге рівняння. Але це вже пропоную зробити самостійно. Дійсно, це непрості системи, але цікаві. До зустрічі на наступних заняттях.